Сьогодні хочу вам показати арт-центр Jam Factory, який відкрився у нас у Львові не так давно, але він особливий. Тут є музей, також є експозиції різні виставляються, також проводяться різні джазові, бачите, концерти. Це був алкогольний завод, а потім завод повидла. Ось дивіться, що зараз. Зараз ось тут у нас є ресторан. Там дуже-дуже смачно. Також вхід в музей. І, бачите, якби є терасна зона. Вечором тут все підсвічується, дуже-дуже гарно. Ось так от. Так що рекомендую. Тут є музей повидла, там є екскурсійна програма, можна послухати. Ще ось наверху також є зона для відпочинку. Якщо ви любите почитати, попрацювати на природі, це саме те. Ось такий чудовий вид саме з Jam Factory на високий замок. Ось тут можна гарно відпочити.